Я радий вітати усіх присутніх у цій залі миром нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Також мені приємно сьогодні вітати глядачів телеканалу «Надія». Дякуємо, що сьогодні цього часу ви є з нами. Нагадуємо, що коли у вас будуть виникати запитання по проповіді, можливо, у вас будуть рекомендації чи зауваження, у вас, можливо, появляться молитовні прохання, ви зможете все це передати нам за адресою, яку ви бачите на екрані. Хочу сказати про те, що сьогодні ми маємо можливість знову відкрити Слово Боже і вчитися цього Слова. Тому що саме із сторінок Святого Писання ми отримуємо для себе ті рекомендації, ті поради, які є практичними, які є необхідними для нашого щоденного життя, для наших взаємостосунків з нашими рідними, з нашими ближніми, з нашими колегами по роботі, зрештою, з усіма людьми. Колись свого часу Римська імперія займала майже половину світу. І в той час християнство, воно тільки-тільки народжувалося, але в той же час знаходило багато своїх послідовників, багато прихильників. Цікаво, що і в римській армії теж були люди, які полюбили Христа, які визнали Його своїм Спасителем і стали християнами. Імператор, коли взнав про те, що і в армії знаходяться християни, видав жорстокий наказ очистити армію від християн. І один із легіонів теж прийшов цей наказ. І начальники або офіцери, а вони вирішили виконати цей наказ дещо таким витонченим підходом. Виявивши всіх християн, які були в їхньому легіоні, вони їх посадили в тюрму. Вони їм кілька днів не давали їсти. І через якийсь час вони вивели їх на кригу, роздягнули і залишили там замерзати. Самі ж розташувалися на березі і, розпаливши багаття, пропонували їм прийти до них, але за однієї умови: якщо вони привселюдно зречуться Ісуса Христа, якщо вони знову стануть тими, ким були до християнства. На кризі стояло 40 чоловік. Ніхто із них не зробив жодного кроку. Вони підняли руки до Господа і молилися. Не казали: Боже, нас тут стоїть 40 чоловік, і ми хотіли б залишитися в цьому ж числі до кінця і бути вірними Тобі, померти з надією на Твоє скоре повернення. Ті, що сиділи на березі біля багаття, вони почали варити їжу, і вони запрошували тих, що були на кризі, прийти до них. І раптом один із солдатів не витримав, і він залишив своїх товаришів і направився до берега. Там його радісно прийняли, запросили сісти в коло, йому подали їсти, його зодягнули і почали запрошувати інших.
Сьогодні разом з вами я хотів би, відкриваючи Слово Боже, роздумати над темою, яка називається «Хто такий християнин?». Багато людей сьогодні, відносячись чи відвідуючи ту чи іншу конфесію, ту чи іншу церкву, вважають себе християнами. В Євангелії від Матвія, у 28 розділі і 19 текст ми читаємо такі слова. «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Дослівний переклад цього тексту говорить про те, тож ідіть і переконайте стати моїми учнями всі народи. Або переконайте стати їх християнами, зберігати те, чого я вас навчив, чекати на скоре повернення свого Господа, жити на цій землі благочестивим життям. Проповіді апостолів, які вони звершили того часу, вони були викликом тодішній релігійній формі, як юдейській, так і язичницькій. Тому що юдеї в більшості своїй вони не приймали Христа як Месію, а язичники вони поклонялися багатьом богам. І тому християнство не тільки в перші століття, але фактично завжди воно було гониме і воно було переслідуване. Виникає запитання, а як же бути сьогодні? Чи дійсно ми можемо сказати про те, що християнство сьогодні вже не може бути гонимим, тому що воно має певні якісь привілеї, чи, можливо, воно має певні якийсь вплив на цей світ і тому подібне? Хочу звернути вашу увагу на одну цитату, яку я взяв із чудової книги «Велика боротьба». До речі, хочу сказати, якщо вам хтось подарує цю книгу, обов'язково прийміть цей подарунок. Якщо у вас буде нагода придбати цю книгу, обов'язково придбайте і прочитайте. Тому що у цій книзі ви знайдете для себе дуже багато цінного і корисного. Ось що пише автор цієї книги. Існує ще одне важливе запитання, на яке слід звернути увагу сучасним християнським церквам. Апостол Павло писав у другому листі до Тимофія в 3 розділі 12 текст. «Та й усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані». Чому ж ці переслідування припинились? Єдина причина полягає в тому, що християнська церква пристосувалася до світських норм, що не викликає більше жодної протидії. Релігія наших днів не відрізняється чистотою і святістю, які були притаманні християнській вірі за днів Христа і апостолів. Тільки через те, що в церкву увійшов дух компромісу з гріхом, через те, що до великих істин Слова Божого ставляться байдуже, а в церкві так мало життєвої, практичної побожності, християнство користується такою популярністю у світі. Якщо б у християнстві відродилася віра і сила ранньої церкви, відродився б і дух гоніння, полум'я переслідувань запалало б з новою силою.
Християнин – це привілей, але це особливий привілей. І я хочу сказати, що апостоли і інші учні, вони знали особливості цієї привілеї. І вони розуміли, що їм за цю привілею потрібно було платити певну ціну, і вони готові були її платити. І що цікаво, вони її платили. І досить часто ця ціна, вона була або їхнє життя, або їхнє здоров'я, або розлука, або вигнання із своєї батьківщини, із свого дому. Але вони цю ціну платили. Тому хочу запитати, що означає бути християнином сьогодні? Ми звернемо вашу увагу на кілька особливостей, на кілька моментів, які говорять про те, що означає бути християнином. Перший момент, ви можете це теж занотувати, і ми будемо звертати увагу на деякі біблійні тексти. Ви теж маєте можливість ці тексти разом зі мною відкривати і перечитувати. Отже, перший момент, що означає бути сьогодні християнином, це увірувати в Ісуса Христа, визнати Його своїм особистим Господом і Спасителем. Пригадується одна біблійна історія, яка записана в книзі «Дії апостолів» у 8 розділі. Там говориться про ефіопського вельможу, який повертався із Єрусалиму, із храму, де був на поклонінні. І він читав по дорозі книгу пророка Ісаї. І до нього, проваджений Духом Святим, підсів апостол Пилип. І він почав вияснювати цій людині, яка цікавилася Писанням, яка цікавилася істиною, все, що там було написано, і все, про кого він читав. Він вияснював йому про Месію, про Спасителя світу, про Ісуса Христа. І коли вони наближалися, коли їхня подорож наближалася до завершення, цей чоловік сказав наступні слова, що він вірує, що Ісус то є Син Божий. Він визнав Ісусі свого Спасителя, і він прийняв його. Ми читаємо продовження цієї історії, що ввійшли у води цієї річки, біля якої проїжджали, і цей вельможа, він хрестився, вручивши своє життя Богові і заключив з ним таким чином заповіт через водне хрещення. Ми читаємо у посланні апостола Павла в першому листі до Тимофія, він говорить: Ісус Христос прийшов у світ, щоб спасти грішників, серед яких перший я є. Він визнає себе грішником і каже, що я не десь в тому числі. Він каже, що я один або перший із цих грішників. І Христос прийшов як мій Спаситель, щоб спасти мене. В іншому посланні апостол Павло говорить в посланні до Филип'ян, у першому розділі 21 текст він каже: «Бо для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання». Дорогі друзі, дорогі глядачі, І слухачі, скажіть, будь ласка, що для вас є надбанням? Що для вас є особливим набутком? Чи Христос, чи, можливо, щось інше? Тому що Христа потрібно сьогодні визнавати, що Він є вашим особистим Господом і Спасителем. Другий момент, на який сьогодні ми теж звернемо увагу, він говорить наступне, що Христа не тільки потрібно сповідувати словами, але і виявляти своїми ділами, своїм особистим життям, своїм особистим прикладом. Тому що багато людей говорять, що вони віруючі, що вони християни, що вони, можливо, мають Писання, можливо, вони читають це Писання, але, подивлячись на їхнє життя, на їхні вчинки, ми можемо побачити, що існує певна суперечність між тим, що вони говорять, і між тим, що вони виконують. Як вони проповідують і як вони живуть. Тому не кожен може бути таким чином названий християнином. Євангеліє від Матвія в 10 розділі і 32 текст ми читаємо слова, які каже наш Господь Ісус Христос. Він говорить це не тільки своїм слухачам, але ці слова ми можемо взяти і також для себе. А Він каже: «Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю і я». Так, сьогодні не тільки казати, що я відвідую ту чи іншу церкву в певні дні чи в певні якісь свята, потрібно сьогодні не боятися сказати, да, я християнин, тому що я не обманюю. Так, я християнин, тому що я не заздрю. Так, я християнин, тому що я не замишляю зла комусь. Я християнин і допомагаю комусь без якоїсь користі чи якогось марнославства свого. Так, я християнин. Важливо розуміти, що означає своїм життям засвідчити про Ісуса Христа, засвідчити, що і сьогодні є християнином. Сьогоднішній світ потребує підтримки християн. Він потребує в тому, щоб вони допомагали їм практично, щоб вони допомагали їм, можливо, десь коштами, можливо, десь порадою, можливо, десь своїми власними руками. Люди мають сьогодні потребу в тому, щоб їм поспівчували, щоб їх підтримали, щоб їм допомогли. Але так мало тих людей, які готові це проявити. Так мало людей, які, називаючи себе християнами, насправді є християнами. Тому, дорогі друзі, недостатньо тільки говорити, що ви християнин. Потрібно це підтвердити своїми ділами. Це потрібно підтвердити своїм власним життям, щоб той, хто слухає вас, можливо, по ваших ділах, визнав вас дійсно послідовником Ісуса Христа.
Третій момент, на який ми хотіли б разом з вами звернути нашу увагу, це те, що означає бути вірним учнем і послідовником Ісуса Христа. Перше ми зауважили, потрібно визнавати, що Христос є вашим особистим Спасителем. І не боятися цього, не соромитися цього, що Він є вашим особистим Спасителем. Наступний момент, ми пригадуємо, Він говорить, що своїм життям, своїм прикладом ми маємо засвідчити, що знаємо Христа не просто по якихось слухах, а ми знаємо Його як особистого Спасителя. І робимо те, що робив наш учитель, те, що робив Ісус Христос. І третій момент, про який ми кажемо, це бути вірним. Вірним до кінця, учнем і вірним послідовником. Що означає бути учнем і що означає бути послідовником Ісуса Христа? В Євангелії від Іоанна, у 8 розділі і 31 текст, ми читаємо слова, які сказав Христос до фарисеїв, до книжників, які говорили про те, що вони є вільними людьми. Вони ні від кого не залежать, вони вільні в своєму виборі, вони вільні як нація, хоча на той час вони були залежними. Вони були залежними від Римської імперії. Але вперто не хотіли визнавати цього факту. А Христос говорить, що справжня цінність свободи, справжня цінність волі, вона полягає в іншому. І ось чого Він говорить у 8 розділі Євангелія від Іоанна і в 31 тексті. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували: «Як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете». Ми зауважимо оцю маленьку деталь оцього, що ми сказали, бути учнем і послідовником Ісуса Христа. І ми робимо з цього висновок, що учень Ісуса Христа, він дуже добре знає матеріал, який викладає Христос. Він дуже добре знає Слово Боже і що, зауважте, і залишається в цьому Слові. І каже Христос, тоді ви будете моїми учнями. І тоді ви будете справді вільними, бо, знаючи це Слово, ви не залежите від обставин, ви не залежите від людей, ви живете по цьому Слову, як мої учні. Одного разу розказують історію про професора, який читав лекцію серед певної аудиторії людей. І після завершення до нього підійшов один із слухачів і сказав: «Ви мене впізнаєте?» Професор подивився на цього чоловіка і каже: «Ні, я вас не впізнаю. Я ваш учень». На що цей професор сказав: «Молодий чоловіче, я навчав багатьох людей, але моїми учнями стали далеко не всі. Тому я вас і не пригадую».
Учень – це той, який продовжує справу свого вчителя. Це той, який продовжує справу свого наставника. Це той, який не може відступитися вліво і вправо, тому що він має за авторитет цього вчителя і тримається того, чого він навчився від нього. І тому Христос каже, що знати Слово і залишатися в цьому Слові – це те, що визначає вас як учнями Ісуса Христа, як визначає вас як християн, справжніх християн, сьогоднішніх християн, теперішніх християн. В Євангелії від Матвія ми читаємо про ще одну особливість, яка стосується учнівства. У 16 розділі цієї Євангелії Христос говорить у 24 тексті наступні слова. «Промовив тоді Ісус учням своїм: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною». Що означає взяти хреста та йти вслід за Христом? Що означає зректися самого себе? В іншому місці Христос каже, що хто любить більше батька чи матір, хто любить більше рідних своїх, той ніж мене, той недостойний мене. Той не зможе війти в Царство Боже. Це той, хто прив'язується до цього земного. Це той, хто прив'язується до цього, чим фактично живе більшість людей. Тому Ісус каже, зректися самого себе, взяти хрест свій і йти за мною. В Євангелії від Луки, в 9 розділі і 23 тексті, ми читаємо ще одне свідчення, що визначає сьогодні бути вірним учнем і послідовником Ісуса Христа. Отже, в 9 розділі і 23 текст Євангелія від Луки ми читаємо такі слова. А до всіх Він промовив: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме щоденно свого хреста та й за мною йде. Зауважте, Ісус наголошує на цьому, Євангелист Лука, який був лікарем, він чітко цю деталь зауважив. Щоденно. Не просто десь раз в тиждень, не просто там, можливо, 2-3 рази в місяць, а щоденно брати свій хрест. Тобто ті життєві ситуації, ті випадки, які в вашому житті, можливо, якісь переживання, якісь тягарі, якісь перешкоди, що трапляються з вами. А ми завжди маємо ось ці переживання, напевне, кожен день, якщо не кожної години. І Христос каже, взявши це на себе, без нарікань, пройти оцю життєву дорогу разом зі мною, довіряючи мені, покладаючись тільки на мене. Ось той є справжнім учнем і послідовником Ісуса Христа.
Також Євангеліє від Іоанна у 13 розділі і 35 текст ми читаємо слова: «По цьому пізнають вас, що ви учні мої, якщо будете мати любов поміж собою». Любов не як почуття, а любов як дію, як спосіб життя. Коли ми не дивлячись на обличчя, коли ми не дивлячись на освіту людей, на їхній вік, проявляємо їм допомогу. Ми поспішаємо їм послужити. І вони розуміють, що ми відмінні від більшості людей. Вони бачать цю відмінність і їх цікавить. Чому ми такі? Тому що ми є учні Христа. Тому що ми є Його послідовники. Отже, для учня Христа це знати і залишатися в Слові Божому. Наступний момент – це зректися самого себе. Це не я на першому місці, а Христос. Не я, як здібний і талановитий християнин, а Христос, мій учитель і Господь. Це щоденно взяти свої клопоти, свої переживання і нести їх смиренням, з терпінням, довіряючи Богові, знаючи, що Він допоможе пройти цей життєвий, іноді нелегкий час. Четвертий аспект, що стосується сучасного християнства, як ми можемо перевіряти, наскільки ми є християни, він говорить наступне. Християнин живе по Божих заповідях. Християнин живе і сьогодні по Божому закону. Він керується в своїх відносинах з Богом, він керується в своїх відносинах з ближніми своїми, з дальніми своїми, безперечно і виключно Словом Божим і Божим законом. Він не може переступити вимогу цього Слова Божого. Він не може переступити того, що сказав Господь. Те, що Він проголосив ще в Едемі, те, що Він проголосив на Сінаї, те, що Він повторював кожного разу, коли був на цій землі і навчав людей, і те, що Він залишив у своєму слові. Слово Боже, закон Господній. І християнин сьогодні живе, включаючи кожну із заповідей. Він не може переступити другої, чи четвертої, скажімо, чи, можливо, десятої. Кожну із них він приймає однаково. Кожну із них він цінує в однаковій мірі. І кожну із них він живе. Євангеліє від Луки у 6 розділі і 46 тексті Христос робить певне застереження для своїх слухачів. Я хочу сказати, що воно теж має певне відношення і до нас з вами. Отже, Христос каже, що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю.
Недостатньо назвати себе християнином, а важливо жити по тому, що навчав Ісус Христос. У Євангелії від Іоанна в 14 розділі ми читаємо слова, які Він адресує знову ж таки і до нас з вами. Якщо ви любите мене, а скажіть, будь ласка, хто сьогодні з людей не любить Господа? Хто сьогодні із людей не шанує Його ім'я? Хто сьогодні із людей не хоче поклонятися і називатися Його іменем? Але Ісус каже, якщо ви мене любите, зауважте, мої заповіді ви зберігайте. Не просто зберігайте їх десь на папері чи на кам'яних скрижалях, але зберігайте в своєму серці. А якщо воно буде в моєму серці, якщо воно буде в вашому серці, ви будете жити так і передавати своїм життям наступним поколінням суть, святість і значення цього Божого закону. У посланні апостола Павла до Римлян у другому розділі ми читаємо в 13 тексті теж важливі слова. «Бо не слухачі закону справедливі перед Богом, але виконавці закону виправданими будуть». Не слухачі, а виконавці. І сьогодні, дорогі друзі, той, хто слухає, це дуже добре. Той, хто приймає, це дуже добре. Але важливо, каже апостол Павло, це виконувати, це жити цими заповідями Божими. Тому запитаю вас, дорогі друзі, дорогі глядачі, що означає для вас бути християнином? І запитаю я вас, чи є ви християнами, чи є ви тими, що дійсно носять ім'я Христа і розуміють, що вони носять саме Його ім'я? Хочу сказати, що це далеко не риторичне запитання, тому що кожному із нас, мені і вам, потрібно дати відповідь на це запитання. Чи справді я християнин? А якщо я християнин, чи справжній я християнин? Чи повністю я християнин на всі 100%? Це дуже важливо для мене і для вас. І кожен, задаючись цим запитанням, нехай буде чесний сам з собою, нехай буде чесний із Богом і дасть справедливу відповідь. Чи дійсно ви визнаєте Господа? Чи дійсно своїм життям ви свідчите про Нього? Чи дійсно ви залишаєтесь учнем і послідовником Ісуса Христа? Чи дійсно ви, люблячи свого Господа, живете Його заповідями? Це дуже важливо. Тому що те чи інше, що опущено буде із мого життя, із мого свідчення, воно визнає і викриє той факт, що я насправді не є християнином. А Христос бажає бачити нас своїми учнями. Він бажає нас бачити переконаними учнями повністю. Тому Він каже, Іван від Матвія, той текст, який ми читали на початку, переконайте стати моїми учнями. Тому шукайте відповіді, дорогі друзі, для себе. І якщо ви визнали, що щось не так, то просіть Господа, щоб допоміг вам змінити і стати іншими. На кризі залишилося 39 римських воїнів-християн. Вони продовжили молитися і просити, щоб їх залишилося хоча б стільки. І в цей час сталося щось непередбачуване. В цей час сталося те, що ніхто не очікував. Керівник легіону Вінсентус, він вийшов наперед. Його давно приваблювало життя і поведінка цих християн. Він зауважив, що ці християни, вони є найкращими людьми в його легіоні. І от зараз, коли він дивився на їхні страждання, на їхні муки там на кризі, він переконався, вони готові померти не просто так і не за сліпого фанатизму. Вони готові віддати своє життя, тому що мають тверду віру і хочуть проявити свою вірність своєму Господу, своєму Царю Ісусу Христу. Він покликав свого заступника і передав командування легіоном йому. Потім він роздягнувся і сказав до здивованого легіону, що він увірував в Христа. І ось той вчинок, який зробили ці люди, сміливий вчинок, переконав, що він вірує недаремно. Він приєднався до цих 39, які стояли там. І в цей час на кризі пролунала подячна молитва і хвала Богові. Вони молилися про те, щоб на льоду було 40 вірних Богові християн. Їх там залишилося 40 чоловік. Друзі мої, сьогодні ніхто нас не гонить, ніхто нас не переслідує. Можливо, тому що ми дуже близькі із цим світом, із тими нормами, із тою поведінкою. А Христос бажає, щоб ми були іншими. Тому я бажаю, щоб ви сьогодні і надалі були справжніми християнами. Якщо у вас будуть запитання до цієї проповіді, можливо, у вас будуть запитання, які пов'язані із іншими біблійними текстами. Якщо ви захочете висловити свої подяки чи побажання, якщо ви хочете сказати про свої молитовні потреби, дорогі глядачі телеканалу «Надія», ви зможете зробити це за адресою, яку ви бачите сьогодні, зараз на цьому екрані. Бажаю усім вам Божих благословінь.